Всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. У нас декілька годин залишилось до того, що буде Геловін, але я хочу сьогодні намалювати череп. Чому я хочу встигнути ще в нас попереду перше, друге, третє листопада, це в традиції мексиканський День всіх святих. І ну, просто зараз помалюємо і собі будемо обмірковувати цю тему. Що необхідно? Я взяла лайнер, бажано, щоб він був водостійкий, олівець, гумку і пензлики, і звичайний набір дванадцять фарб акварелі. Трішечки ми з вами поробимо плями. Поїхали. Для початку або візьміть щось, або просто від руки наведіть е, кружочок. Кружечок у нас буде розміщуватися, ну, його центр буде трішки вищий за половинку сторінки. Далі ми робимо сегмент, відрізаємо нижню частину. Бачите, вона достатньо невелика, це приблизно одна п'я, даже менше, одна шоста чи одна сьома, от якщо так от поділити по лінієчкам весь кружок. І трішечки відступаємо і малюємо отакий прямокутник. Це в нас вже є основа нашого черепка. Бажано, щоб ви відступили однаково від двох сторінок. Ми малювали на заняттях, дівчата сказали, що це вже схоже на лампочку, да, якщо ми тут пролініємо. І я подумала, що в нас в голові лампочка, яка сяє від наших думок. Да? Далі, дивіться, череп в нас стилізований. Взагалі так челюсть, щелепа так сильно не виходить в нас назовні. Це більш такий мультяшний варіант. варіант. Ми беремо, проводимо таку лінію, наче малюємо частину великого кола. І оцю частину також ділимо пополам. Можемо навіть провести отут, де в нас був круг, також лінію. Це в нас буде зустріч нижньої щелепи, верхньої, зустріч тут у нас десь зустрічаються, змикаються зуби. Я трішечки його підтерла гумкою. Далі, дивіться, <clears throat> заміряємо оцю частину і отак от сюди ставимо крапочку. Достатньо низько, достатньо високе це в нас чоло буде, але від цієї крапочки отут по бокам в нас будуть іти е, дірки для очей. Да? Може, навіть трішечки ближче. От як, як вони малюються? Малюєте квадратик паралельно отут, да?
Приблизно він по довжині буде половину оцього, цієї відстані. Далі ви його отут от нахиляєте, і оці всі кути трішечки скруглюєте, і отут трошки можна також нахил. Оп! І у вас вийшло око. Да? Одне око, інше. Можете, тут вже ви по відчуттям дивитесь, ви можете велике око робити. Далі, от взагалі, напевне, ніс повинен впиратися трошки сюди. Я, напевне, трішки його підійму. Ніс малюється або трикутничком, або наче таке сердечко, от зараз, наче сердечко, сердечко, отак. Отак, по-моєму, да? Ну, я намалюю, напевне, трикутничком. Напевне, сердечко я не буду. Чи отак. Ні, сердечко або трикутник. Це експромт, <laughs> я, я не робила нічого. Е, так, далі. Щелепа в нас підкріплюється до а, голови, да, черепа до скроні. Отут я роблю такі, е, зараз не так воно трішки, вибачте. Це щось в мене такий збуджений стан сьогодні. А, так, куточки. Проти куточка ми ставимо не дуже далеко, пару міліметрів, міліметрів таку от нахилами лінію. І від цієї лінії ми ведемо лінії до щелепи. Тут я трішечки, і до скроні, от туди наверх. Це в нас е, поєднання верхньої і нижньої щелепи. І ви знаєте, я, напевно, цей прямокутничок трішечки зроблю ширше. От. А далі, тут в нас зуби. А тут в нас іде, я продовжую цю лінію трошки сюди. Якщо ви намацаєте, в нас за зубами є такий, як пальчики, якщо поставити туди дві дірочки, да? Там, де в нас зустрічаються оце от нижня і верхня челюсть, там в нас є оця штучка перетин, і в нас такі дірочки. Оце вони будуть отам. А отут у вас зуби. Зубов можете малювати зуби, зуби скільки завгодно. Я отак їх просто отак от малюю. І такий собі черепочок у нас вийшов. От дуже легко. Далі, що я беру? Я вже можете стерти цей малюнок. Ми починаємо обводити його лайнером. Тобто я просто обвожу чорним. У мене навіть можуть бути лінії позаду всі зберігатися. Тобто я не витираю гумкою.
В цьому також є своя така якась гарна цікавинка. Я сьогодні йшла, гуляла, думала про череп, думала взагалі, от що можна його... Е, значить, дивіться, я зараз просто навожу всі лінії, ті, що ми намалювали, просто навожу лайнером. Поверху натискаючи. І отут зубчики. І я просто подумала, що в нас взагалі також в традиції українській це дні, в яких ми там, виходить, у кожній пори року ми згадуємо тих, кого немає з нами. І <clears throat> ну, це дійсно вважається, що поки ми людину пам'ятаємо, то людина, ми даємо їй енергію. Да? Тобто її життя було недаремне. І я чомусь думала, чому так, ну, от хочеться, да, розфарбуватися у цей черепок. Це, ну, і нам зараз це цікаво, да, і дітям, і взагалі я подумала, що це наче зустріч така, ну, що відкривається, типу, вхід у потойбіччя, де можна зустрітися, привітатися. Не знаю, зараз я так просто собі накидаю. Дивіться, в нас є така штучка. Так? Тепер ви по ній можете щось розмалювати орнаментами. Взагалі може бути по центру така, наприклад, крапочка, відходити в неї такі пелюсточки туди-сюди. Ви можете саме око розмалювати, додати, наприклад, тут вже пензлями можете малювати, як завгодно. Да? Ще, коли, хочу сказати, коли, наприклад, малюють, вчать малювати тіло людини, да, то починають завжди з кісточок, з анатомії. Отут я зробила, отут можна підкреслити теж такі от пелюсточки. Тут вже дивіться на те, як розмальовують і тіло саме, да, ну, от якісь такі цікаві штуки. Може, отут от така от штука йти зверху, такими лініями також підкреслено. Зараз дуже класно, я дивлюся, як розмальовують обличчя, можна прям дивитися, надихатися тим, як роблять це професійно люди, і щось таке собі взяти. А далі, отут у вас може, наприклад, йти отака штучка якась туди-сюди. Може бути якась квіточка на черепі, може це бути якийсь орнамент, да, який розмальований. Тут же ви Можете робити все, що завгодно. Ну, наприклад, якщо це квітка, от просто малюєте кружечки, це дуже простий такий варіант. І е, зараз е, ще хотілося б щось таке лайнером намалювати навколо черепа. Е, я завжди, от що є таке, да, листя осіннє, потім з осінню е, дуже прикольно, якщо ви дивилися мультфільм «Тайна Коко», там дуже класно показано, що дуже багато чорнобривців. Я тоді, коли подивилася мультики, ці чорнобривці у Мексиці, і потім почала шукати, звідки ж в нас це були взяті ці рослини, що вони і в нас завезені. Ну, таке цікаво. А сьогодні я думала, що зараз в нас, крім чорнобривців, є хризантеми і ще в нас є дикий е, виноград. От дикий виноград можна, наприклад, от він такий іде от сюди. Дикий виноград, там а, він може бути червоний зараз, да? І якось ви малюєте оці листя. Дуже так, дуже так схематично. Взагалі виноград, він, а, а, як сказати, такий там п'ять, а, як, як долоня. Малюю, одразу мозок виключається, що казати. Як долоня, там п'ять таких штучок. От, от ви намалювали виноград. Потім, якщо у вас, наприклад, це чорнобривець чи хризантема. Хризантема дуже цікаво малюється. Ну, як цікаво, не цікаво. А, в неї багато-багато пелюсток навколо неї. Ну, от я можу, наприклад, хризантемку отут десь намалювати багато-багато пелюсток, які виходять з єдиного центру. Ну, так, дуже схематично. Угу. Ми зараз не, ну, зараз головне передати якусь таку ідею, да? Тут може бути у вас пелюстки. Бачите, я навіть, навіть трішки отак от коряво веду. Це от так і хотіла я, щоб був такий наче стиль, наче і швидко, і я не заморочуюсь. Раз, два, три хризантемки ок. Ну і от дивіться, у вас є такий черепок, да? І ви можете вже з ним опрацьовувати якусь там цікавинку. Ну, наприклад, хризантеми в нас можуть бути помаранчеві, да? Як, от я беру зараз помаранчевий колір і просто ставлю таку плямку навкруги черепа.
І отут можна. А, може бути таке, бачите, в мене ще не висох лайнер і почала тягнутися водичка, водичкою розмазуватися. Хоча він е, водостійкий. Ну, не те, що водостійкий, він коли висохне, то не буде тягнутися. Далі я беру, о, зараз вам не дуже видно, я беру синій колір і змішую з умброю. Тобто мені такий темно, темний треба. І замальовую очі. А крім очей, може бути ще отут от темрява. І отут. І можете трішечки ще от пройтися по черепу. Знаєте, так, наче водичкою, наче ми підкреслили. Зараз я приберу тут колір. Пензлик я помила, ви, в, вижала, витис, ну, воду прибрала і сухим пензликом прибрала. Чому я кажу плямки? Ми можемо додавати, бачите, воно підсохло, я додаю сюди ще трішечки такого ж самого кольору, тільки поверху. Я роблю більш насиченим. Є. Ви можете використовувати карандаш для цього малюнку, як захочете. Далі, оцей виноград. Я вам сказала, що в нього таке листя червоне прям. Ну, це дійсно. Ви можете прям плямки отак от і поставити червоні. Тобто тут головне, ви можете досконало, не виходячи за рамки, от все розфарбувати. А я йду таким шляхом, тобто я просто лисуванням додаю ще якогось кольору, ще якогось. От. Сюди можна трішки. Просто наче ми вгадуємо, що отут є такий колір, от таку плямку. І отут. Можна додати зеленого кольору. Якщо забажаєте, отут до цього листя нехай буде зелене. Бачите, я просто його, от у мене зустрівся він трішки з червоним, і я його просто сюди кудись наквецала. Далі, хочеться, да, він якийсь такий виходить трошки, як сказати, такий Тут додала, тут ще в мене мокренько, бачите, і висох гарно лайнер, я його за собою не тяну. І хризантемку я, напевно, додам червону. От тут вже я замальовую пелюсточки, бачите, так цікавенько воно виходить. І тут. До речі, хризантемку можна було залишити повністю білою, якщо б ви захотіли. Ну, от теж як варіант. Далі, чого мені не вистачає такого жовто-лимонного кольору. От тут от я додам. І зараз почну потихеньку замальовувати. Отут вже класно по ньому ви можете і плямами, а можете, дотримуючись конкретно, не виходячи за лінії, що ми намалювали. Оце я зроблю помаранчевим. Тут вже я стараюся не виходити за лінії. Тут я стараюся таку притримати красу. Є. А, і дивіться по собі, якого вам кольору ще не вистачає. О, бачите, от помаранчевого додаю, все-таки і одразу помаранчевий з жовтим вони оживають. Можливо, тут якогось такого прикольного смарагдового, да, хочеться більше. Подумайте, чи, чи точно, чи ні, собі додали. Тут вам вже ви можете знайти якусь цікавинку і розмалювати так, як вам, ну, захочеться. Просто дати волю своїй уяві. Головне, що ви знаєте, як зробити основу. Ну, от і все. І можна ще додати трошки таких яскравих губ. Можна або провести отак лінію, отак, навколо зубчиків, або поставити крапочки, як ви захочете. Пишіть, якщо було цікаво, така невеличка замальовка. Я ж кажу, що трішки не встигла я раніше, можливо, було, але попереду ще три дні. Це я сюди додала. Тут вже, дивіться, тут хто любить от якісь деталі, тут можна вже вимальовувати, отак от сидіти як завгодно, беручи дуже різні якісь кольори і отак от собі малювати. Але оця історія з плямками навколо, і тут, до речі, до лисування ми можемо додати ще помаранчевий колір, він такий, бачите? Тут можемо листячко зафарбувати. Тут. Такою цікавенько. Тут можемо додати. Оцю хризантемку теж можна було б цікавенько якось так обіграти. Отака вам ідея. Малюйте з задоволенням і гарного вам сьогодні свята і гарних днів.